Сюди барабани вітра для того, щоб революція могла продовжуватися. А тим часом ми тут разом з вами ще раз нагадаю для чого? Для того, щоб показати Україні світу, що Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Вони саме, знаєш, як британці роблять, як власне.
І наступне слово я надаю Дмитру, який теж представляє Львівський національний університет імені Івана Франка.
Слава Україні! Я дуже дякую всім, хто тут прийшов. Але я знаю одну дуже важливу річ, яку знають також і всі ви, що населення нашої країни сорок шість мільйонів, а тут тільки декілька тисяч. Я дякую всім журналістам, які ведуть пряме включення, і прошу всю країну і всіх вас, щоб ви покликали сюди своїх друзів, братів, сестер, не тільки студентів, з усіх сіл, з усіх міст, з усіх навчальних закладів країни. Бо ми міняємо тут щось не тільки для себе, а для всієї країни, для нашого всього майбутнього. І Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Дякую! Пишіть, дзвоніть, кличте сюди всіх!
Шановні друзі, шановні друзі, студентська революція – це завжди весело і нахабно, правда? Але, але насправді це і важлива робота. Це дуже важлива робота, про яку зараз нам скаже один з представників студента, що ми маємо з вами робити для того, щоб нас ставало більше, для того, щоб нас почули в Україні і світі.
Друзі, дуже дякую за те, що ви тут. Я хотів би сказати, що ми завтра не просто виходимо. Ми в кожному університеті ми організовуємо координаційні ради. Тобто ми, ми збираємо ініціативних людей, які навколо збирають. Е, вони кажуть, що ми просто приходимо сюди на дискотеку. Але насправді це не так. Ми вчимося зараз самоорганізовувати, ми вчимося висловлювати свою позицію. Ми вчимося бути європейцями. Друзі, вчора університет Шевченка, їх було десять людей тут. І вони зараз, подивіться, скільки привели. Питання. Окей! Окей, сотня! Але скільки їх сьогодні? Друзі, організація має перемогти хаос. Вже зараз ви можете